Вітаю всіх, друзі! Сьогодні хочу представити вам один із найкорисніших інструментів для роботи з пластиковими трубами – паяльник S P V тисяча сімсот. Цей пристрій є незамінним помічником для монтажників, сантехніків та всіх, хто займається прокладанням водопостачання і опалення. Тож давайте детальніше розглянемо всі його технічні характеристики та переваги. Почнемо з найважливішого – потужності, яка складає вісімсот п'ятдесят ват. Вона дозволяє паяльнику швидко нагріватися, що в свою чергу забезпечує високу швидкість монтажу. Це дуже важливо, адже в таких роботах кожна хвилина на рахунку. Не менш важливим є й точний терморегулятор. Широкий діапазон робочих температур від нуля до трьохсот градусів дає змогу підібрати оптимальний режим нагріву для різних типів пластикових труб. Це важливо, оскільки різні пластики мають різні температури плавлення. Паяльник дуже швидко нагрівається до робочої температури усього за п'ять хвилин. Це значно економить час при монтажних роботах та дозволяє оперативно почати працювати. Комплект поставки включає набір насадок різного діаметру від двадцяти до шістдесяти трьох міліметрів. Це дає змогу працювати з трубами різного розміру і виконувати монтаж різноманітних водопровідних та опалювальних систем. Наявність плавного терморегулятора дозволяє точно налаштувати температуру нагріву відповідно до виду пластику та діаметру труби. Це забезпечує високу якість зварювання з'єднань. Ергономічна конструкція ручки паяльника забезпечує зручне та надійне утримання інструменту під час роботи, що особливо важливо при виконанні тривалих монтажних робіт. Вага паяльника становить три кілограма сто грамів, що дозволяє комфортно працювати з ним тривалий час без надмірного стомлення. І на завершення про довговічність. Високоякісні матеріали та продумана конструкція гарантують, що цей паяльник прослужить вам довго навіть при інтенсивному використанні. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації паяльника для труб S P V тисяча сімсот. До неї входить шість насадок на двадцять, двадцять п'ять, тридцять два, сорок, п'ятдесят та шістдесят три міліметри, металевий кейс, підставка тримач для паяльника, ключ шестигранник, викрутка, керівництво з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на паяльник для труб S P V тисяча сімсот складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, паяльник для пластикових труб S P V тисяча сімсот поєднує в собі високу потужність, продуктивність, універсальність та ергономічність. Він стане незамінним помічником для всіх, хто займається монтажем та прокладанням водопостачання та опалення. Тому посилання на нього буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе.
Бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!